Чому насправді кожна людина ходить до церкви? Кожен повинен знати, для чого варто відвідувати церкву. Якось одна старенька жіночка розповідала своїй маленькій онуці, що саме у храмі людина може знайти спокій душі та пережити там важкі часи свого життя. Через багато років, ставши дорослою, у дівчини почали з'являтися життєві труднощі. У цей момент вона почала згадувати слова бабусі і вирішила відвідати храм. Прийшовши до нього, там до неї підійшла інша жінка та зробила зауваження, що та неправильно тримає руки. Після підійшла інша та зауважила, що дівчина не там стоїть. Потім підійшла ще одна жінка і зробила зауваження про те, що вона не у відповідному одязі. А ще чоловік, який стояв поруч, сказав, що вона неправильно хреститься. За цими подіями спостерігала ще одна жінка. Вона вирішила підійти та зробити всім зауваження. Жінка запропонувала придбати у церкві книгу, де розповідається про поведінку у церкві. Доросла онука вийшла із храму, сіла на східцях та почала лити сльози від сорому. Тут вона почула голос, який поцікавився, чому вона плаче. Піднявши очі, вона побачила Ісуса та сказала йому, що її не пускають до храму. Ісус обняв дівчину, заспокоїв її та сказав, що його іноді теж туди не пускають. Не слід дивитися на вигляд людини, яка заходить у храм, а важливо те, що знаходиться у неї на серці під час літургії.